Усім привіт! З вами новини Live. Поки що в Одесі тепла погода, але опалювальний сезон не за горами. Який він буде, скільки буде коштувати і коли наші труби будуть вже теплі, ми поговоримо з директоркою комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Ганною Поздняковою. Доброго дня!
Вітаю вас.
Ось нещодавно на сесії міської ради давали згоду на те, щоб заключити новий договір з НАК «Нафтогаз Трейдинг». Скажіть, будь ласка, чи чи вже підписаний чи цей договор і скільки буде коштувати тепло для одеситів?
Безумовно, вже угода між нами і «Нафтогаз Трейдингом» підписана. Ціни, як ми і казали раніше, залишаються незмінними. Це цього вдалося досягнути завдяки прийняттю відповідних постанов на рівні Кабінету міністрів, а також прийняттю Верховною Радою закону України, який чітко прописує, що, по-перше, залишається незмінною на рівні минулого року ціна газу для підприємств Т К Е. І це дає змогу зафіксувати тариф на теплопостачання також на рівні не вищому, ніж минулорічний, а саме той тариф, який діяв на момент двадцять четвертого лютого цього року. Тому в Одесі вартість опалення для населення за гігакалорію залишається незмінною, складає тисячу вісімсот тринадцять гривень. І це дійсно гарна новина, тому що в умовах відкритої військової агресії ми вже розуміємо той економічний спад, який відбувся в країні, ну, в Одесі, зокрема, що люди, дай Боже, зможуть хоча б цей тариф сплатити, не кажучи вже про якесь там підвищення. І також хочу відмітити, що ось цю різницю між вартістю, економічно обґрунтованою вартістю природного газу на ринку і і тою вартістю, по якій ми його будемо отримувати, компенсує напряму держбюджет «Нафтогазу», а також компенсація між економічно обґрунтованим тарифом на тепло і тим тарифом, за яким ми буде, будемо поставляти тепло в домівки одеситів, також буде компенсуватися з держбюджету, тому це також добра новина. Цей фінансовий тягар не лягає на наш міський бюджет, тому ну, міськрада буде в змозі якось оперативно реагувати на ті виклики, з якими будемо стикатися.
Я хотіла спитати, ми розуміємо, що зараз в Одесі менш людей, аніж завжди. І чи прораховували ви вже, наскільки може бути, ну, менше людей платити саме за тепло сьогодні? Адже ми розуміємо, що якщо людина живе на дотації десь у Європі, чи навряд вона буде платити тут? І як ви будете працювати в цих умовах? І що робити одеситам, якщо вони не можуть розрахуватися за тепло, чи є якісь механізми?
Це найболючіше питання, яке є на сьогодні, тому що дійсно ми а, можемо стикнутися з кричущою загрозою того, що нам, нашому підприємству, а, не буде вистачати обігових коштів для розрахунків за газ. А газ – це ну, найважливіша складова. І від того, як вчасно ми будемо розраховуватися, залежить, а, ну, по-перше,
Ну, зарплатня людей, да, які працюють перш за все.
Да, так, так. Перш за все зарплата. Я нагадаю нашим глядачам, що незважаючи на те, що війна розпочалась двадцять четвертого лютого, наші співробітники під час повітряних тривог, під час всі, ну, всіх тих подій, які були там навесні, да, на початку року, вони залишались на своїх робочих місцях, вони виконували свою роботу, ми вчасно завершили опалювальний сезон, і це не стало для нас перешкодою. Тому ці люди повинні отримувати зарплатню. Без цього, ну, також ми не зможемо існувати. Тому я, користуючись нагодою, хочу нагадати тим, у кого є борги за опалення. Все ж таки їх сплачувати, можливо, ну, я розумію, що у когось просто немає тієї там фінансової можливості, але сплачувати хоча б в якомусь розмірі. Тобто кошти повинні все ж таки надходити, тому, тому, тому що нам, ну, необхідно забезпечувати процес теплопостачання, а він має багато складових, які потребують безперервного фінансування.
А є якась можливість, ну, оформити якусь розсрочку чи допомогу?
Така можливість є, і ми її активно використовували і до початку війни. Можете звернутися до нашої служби теплозбуту, оформити розстрочку на той борг, який є сьогодні за минулий опалювальний сезон, так, його частково сплачувати. Все це є. Звертайтесь до наших абонентських відділів, ми надамо всі роз'яснення. Також є міські програми, можете звернутися до департаменту соціальної політики, вони також надають малозабезпеченим особам допомогу, фінансову допомогу саме на сплату заборгованості за комунальні послуги.
Фінансову допомогу, да. Тобто ці філіали, що є в райадміністраціях, я так розумію.
Так, так, так. Тобто все це працює, а, ну, і немає, без, ну, немає безвихідних ситуацій, дійсно буде важко, всім важко, але ми повинні якось підтримувати все ж таки одне одного, тому що до того економічного колапсу, збройної агресії додати ще комунальний колапс, ну ми тоді не виберемося з цієї ситуації ніколи.
Ось я хотіла спитати, нам на рівні навіть Кабінету міністрів казали, що опалення буде трошки більш прохолодним, аніж зазвичай. Яка буде температура, як зазвичай в Одесі, чи трошки нижче, і як це ну, відразиться на наших платіжках?
Дивіться, ми, по-перше, дев'яносто два відсотки будинків в Одесі обладнані приладами обліку. Тому в незалежності від того, яку, яка буде температура теплоносія, споживачі сплачують за фактично отримане тепло, і цей факт фіксує прилад обліку.
Тобто можна собі підкрутити, так, будинку?
Ну, звісно, тобто, ну, все, пройшли ті часи, коли там у вас в оселі було тридцять градусів, і ви ходили в шортах, майках всю зиму. Тобто, звісно, такого не буде.
Нам затвердили обсяги споживання газу на рівні Кабінету міністрів на цей опалювальний сезон на десять відсотків нижче, ніж в попередньому році.
Угу.
Тому, звісно, буде якась економія, але вона не буде там, ну, якоюсь кричущою. Ну, і ми всі повинні розуміти, що економити потрібно буде разом. Якщо маєте змогу провести утеплення своїх будинків, своїх квартир, також це зробіть. Ну, хоча б заклеїти вікна, ну, такі якісь елементарні речі, про які завжди говоримо, вони цієї зими будуть і актуальні як ніколи. Як то кажуть, немає нічого краще, ніж утеплення всього будинку, там комплексно. Ну, але ж ми розуміємо, до початку опалювального сезону, якщо ви це не зробили, то ви вже й не встигнете це зробити. Ну, хоча б закрити горище, підвали, двері в під'їзд.
Угу.
Ну.
А ви ось проводили якусь таку, може, інвентаризацію своїх мереж чи домових мереж? Чи це повинні робити Ж К С?
А все, що стосується внутрішньобудинкових мереж, це все зона відповідальності самих споживачів, по-перше, ну, О С Б Б, якщо воно там є, і керуючих компаній в особі Ж К С чи якихось приватних фірм.
Угу. Тобто ваша відповідальність – це тільки ті труби, що, ну, грубо кажучи, під землею до, до будинку, так?
А наше підприємство так несе відповідальність за постачання теплоносія до стіни будівлі.
Угу. Я хотіла ще спитати, ось на останній сесії ми приймали схему теплопостачання. Я так розумію, що тепер ваше підприємство розуміє, де в нас там чи багато, чи мало абонентів. Як це в перспективі може от для одеситів простих сказатися на цій послузі? Це можемо казати, наприклад, що в центрі буде і у когось замінювати на індивідуальне опалення, чи які ось тут стратегії? Чи може от я от на шкільному аеродромі, наприклад, є близько Райдужне, може ви плануєте постачати в область, я не знаю, тепло? <laughs> Які ось плани з цим у вас є?
А, ну, давайте так, щоб було зрозуміло, перш за все, для наших а, глядачів.
Да.
Схема теплопостачання – це такий а, комплексний стратегічний план на найближчі десять років. Тобто вона розробляється на десять років, а, кожні п'ять років коригується. А, тут можна провести паралелі з генеральним планом, з, там, з планом зонування міста.
Угу.
Це третій а, такий документ, який повинен, ну, кожне велике місто повинно мати. Тобто це стратегія розвитку теплопостачання в нашому місті. Що вона дасть нашим абонентам в перспективі, якщо вона буде повністю виконана, то це а, дасть, по-перше, зниження тарифу,
Да. Чому?
тому що будуть проведені комплексні заходи з модернізації, які, срок окупності яких досить невеликий.
Угу.
Все це, перш за все, стосується, ну, якщо казати про джерела генерації, про споживання ресурсів, газу, електроенергії. Ці всі а, заходи, вони дороговартісні, але вони швидко себе покривають. Тому якщо вони будуть виконані Завдяки там прийняттю цієї стратегії, то це дасть зменшення тарифу, перш за все, для кінцевого споживача.
Мгм.
По-друге, це дасть, зробить систему теплопостачання більш якісною, надійною, безпечною, що немало, ну, це, це також важливо, і зменшить кількість аварійних ситуацій як в сезон, так і поза ним.
Ось у нас є дуже багато вулиць, наприклад, ну я ж казала про центр міста, там, наприклад, де є вже дуже мало абонентів, не секрет, що дуже багато людей, вони самовільно чи не самовільно відключилися від теплопостачання. Ось, ну, я, я чула, що, наприклад, ну, там є вулиці, де там п'ять, шість, сім тільки абонентів є, таких невеличких.
Ну, дивіться, у нас в центрі міста є тільки близько вісімдесяти будинків, які доцільно відключити від системи централізованого теплопостачання.
Чи це... Угу. Угу.
Це ті, ті будинки, в яких є одна-дві квартири, ну, які є нашими абонентами. Це е, дійсно доцільно їх відключити. Всі інші, вони є нашими споживачами в досить такій великій кількості. І якщо порівнювати, наприклад, там наші райони спальні з центром, то десь однакова кількість споживачів.
Тобто ми не можемо казати, що після цього там на Молдаванці чи в центрі масово будуть відключати від центрального опалення.
Ні. А дивіться, якщо ми подивимося на європейські стратегії, саме європейська енергетична стратегія була ратифікована Україною, і відповідно до цієї стратегії розроблялась за новою методикою на схема теплопостачання нашого міста, то вони все вказують на те, що нічого ефективніше, надійніше та економніше за систему централізованого теплопостачання в світі немає.
Ось я хотіла вас це спитати, тому що, от, наприклад, в мене є будинок новий, де в мене є житло, і я плачу шістсот гривень тільки за обслуговування котельної, і потім я плачу ще за, ну, саму послугу. Дійсно, в мене є можливість там відключити, таке інше. А чи, ну, взагалі в нас на кожен новий будинок планується, що буде в ньому тільки своя котельня? Чи взагалі це раціонально, як вважаєте, чи може ми можемо пропонувати цим новим будинкам свою послугу?
Дивіться, тут, ну, треба зробити такий екскурс в минуле, так, чому в Одесі, ну, зокрема в інших містах, пішли тим шляхом, що будувати дахові котельні, а не підключатись до мереж централізованого опалення.
Угу.
Ну, тому що це вся ця, все це, як сказати, такі аналогічні нашому підприємства, вони, вони в Україні тридцять років їм мало приділялось уваги. Вони зношувались, не оновлювались основні фонди, і все це не давало можливості тим власникам нових квартир в новобудовах так, отримувати якісну послугу. Вони готові були платити більше, але за більш якісну послугу. Але підприємства Т К Е не могли її надати. Саме тому, що не було комплексних підходів ні на рівні держави, ні на рівні міст. І сьогодні, тільки сьогодні,
Угу.
тридцять років по тому, так як ми отримали незалежність, ми до цього прийшли. Тобто саме з двадцятого року ми почали комплексно підходити до розробки цих а, програм, схем теплопостачання міст України. І я більше скажу, сьогодні Кабінет міністрів надає а, кошти на підтримку розвитку таких міст, таких систем саме тим містам, у яких є актуальні схеми теплопостачання. Тобто не можна отримати сьогодні кошти з держбюджету на оновлення, якщо у тебе немає плану, покрокового плану, так, що ви будете оновлювати, скільки це буде коштувати, який ефект ви отримаєте в майбутньому. І це вірна стратегія, тому що саме вона буде спонукати до розвитку цих підприємств. І якщо, повертаючись до вашого питання, чи доцільно там встановлювати,
Да, да. Ну, як знаєте, роблять, наприклад, от компанія построїла новобудову, вона відразу покладає там телекомунікації, якісь ще інші. То чи будете ви пропонувати свої послуги?
ми будемо пропонувати, ми їх вже пропонуємо з минулого року, і у нас є новобудови, які є нашими абонентами, чи там планують стати в, ну, коли здадуть будинки в експлуатацію, такі будинки є.
Угу.
І саме цей процес почався, ну, так, одномоментно із нашими планами на розвиток, і з здорожчанням ціни на блакитне паливо. Тому що сьогодні мати дахову котельню не кожна О С Б Б, не кожна керуюча компанія в змозі забезпечити, по-перше, укладання договору на його закупівлю.
Угу.
По-друге, якщо ви пам'ятаєте, минулого року такі були досить складні дебати О С Б Б з Нафтогазом, так, пони, вони отримували газ за підвищеною ціною, ну, тобто за ціною, яку не могли сплачувати мешканці цих будинків.
Хвойний пирог, я пам'ятаю, була дуже велика проблема, да.
Тому ми пропонуємо таку послугу, ми надаємо техумови на підключення до наших мереж, ну, зі свого боку, ну, будемо також працювати над тим, щоб оновлювати і джерела а, вироблення теплової енергії, і паралельно з цим наші мережі.
А ось ви казали про ці новобудови, які ви пропонували. А в яких вони районах розташовані?
Є два будинки в Приморському районі і є будинки в Київському і в Малиновському.
Одеська ТЕЦ у нас, мабуть, найстаріша з тих, що існує.
Не мабуть, а найстаріша, це перша.
Да. Що з нею зараз?
З нею зараз така ж ситуація, як була і минулого, і позаминулого року, і десять років тому. Вона так і належить, точніше, точніше, знаходиться під керуванням Фонду держмайна. Одеська міська рада останні десять років, ну, на моїй пам'яті з п'ятнадцятого року точно, щорічно звертається з пропозицією до Кабінету міністрів і до Офісу президента, і до Фонду держмайна: передайте Одеську ТЕЦ до комунальної власності. Тому що допоки в неї не буде господаря, вона не буде в такому занедбаному вигляді.
І ті люди сьогодні, які там працюють і готують Одеську ТЕЦ до опалювального сезону, вони, вони герої, тому що вони не отримують ну, ні підтримки ні з якого боку, ні фінансування. І як вони там її взагалі готують, ну, залишається загадкою.
Ось в мене питання, чи можемо ми надіятися, що на Одеській ТЕЦ вона подасть тепло центру, там, фонтану, Приморському району міста так же швидко, як невеличкі котельні, інші котельні, які є в Одесі?
Ну, дивіться, з ТЕЦ завжди цей процес трохи там пізніше розпочинається, але ще раз підкреслюю, саме завдяки праці там тих людей, які там працюють, вони роблять неможливо останні десять, неможливо останні десять років. Я сподіваюся, що в цьому році також вони зроблять все, що від них залежить, але це кричуще питання, і якщо повертатись до тієї схеми теплопостачання, яка, яку ми затвердили, то вона передбачає передачу ТЕЦ до комунальної власності, і вон, ця схема погоджена на рівні Міністерства регіонального розвитку, тобто вони підтримують нашу стратегію, і будемо, ну, повертатись до цього питання знову і знову, тому що, ще раз підкреслю, допоки там не буде єдиного якогось господаря, ну не може ТЕЦ існувати сама по собі в нашому місті.
Угу.
Це один з елементів
Децентралізація, да?
нашої системи теплопостачання, вона не може бути окремо.
Я хотіла ще спитати, коли все ж таки ми можемо розраховувати на тепло? Я розумію про вісім градусів, не більше трьох днів, приблизно, орієнтовно, як ви це бачите?
Ну, приблизно, якщо ми орієнтуємось на минулорічні показники кліматичні, а синоптики кажуть, що і цього року зима не буде якоюсь там аномальною, то останні роки ми розпочинали першого листопада, ну, але ж, звісно, будемо орієнтуватись на температурні показники, тому що в умовах скорочення обсягів газу, в умовах відсутності коштів і у населення, і зайвих коштів у нашого підприємства, то будемо дивитись по погоді. Якщо, звісно, першого листопада погода досягне необхідних температурних показників, то сезон розпочнеться. Якщо ні, то будемо дивитись.
Я розумію по угоді, що до першого квітня ми відключимося, тому що там у нас договір тільки до першого квітня.
Так. Ну, останні роки так і було. Ми вимикали першого квітня, тому для нас це не стало ніякою несподіванкою. Це, знову ж таки, рішення на рівні Кабінету міністрів припинити опалювальний сезон по всій країні першого квітня. Тому, ну, дякуючи нашому розташуванню, ми знаходимося на півдні, на, на півдні, і у нас це, ну, не викличе якихось там таких болючих.
Останнє питання, яке я хотіла спитати, ось е, куди звертатися абонентам, як працюють ваші кол-центри, який режим приблизно, і ну, чи вдалося налагодити такий режим роботи, який був до війни?
А у нас не припинявся той режим роботи, тому нічого, ніяких змін не відбувалось.
Угу.
Ми працюємо в штатному режимі, як до початку збройної агресії.
Тому всі, всі на місці, всі працюємо і, ну, будемо робити все залежне від нас для того, щоб опалювальний сезон в Одесі розпочався вчасно, пройшов стало, надійно.
А чи є у вас якісь чат-боти, чи якісь сучасні ось такі засоби зворотнього зв'язку?
Ну, ми активно використовуємо свою сторінку в Фейсбуці, можна писати і там в особисті ем, повідомлення і коментувати. Тобто, і, звісно, є номери телефонів, за якими можете дзвонити, є зворотній зв'язок на нашому сайті, також можете надіслати повідомлення, ну і на електронну пошту, як завжди.
Дякую вам, що сьогодні приєдналися до нас. Отже, з вами були новини Live, і сьогодні ми з директоркою теплопостачання міста Одеса Ганною Поздняковою говорили про опалювальний сезон в Одесі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал та пишіть свої питання в коментарях. Ми обов'язково надамо відповіді.